Вдень сонце ярко світило, а мені в житті ніфіга не світило. Воно очі так манило, мене в житті багато чого манило. А далі пішов дощ, думки затопила сумна музика. Куди тебе поведе, дізнаєшся, буде пізно, коли нагадаєшся. Ти не грайся, молодий, чого граєшся, тримай долю ти в руках. Не кидай своїми ти руками за чорні паркани, цінуй час, і скільки буде нас, та тисячі, мільйони, як і вночі міняли обліка вдень мама, тато дома, і все спокійно, але чому на душі так гірко? Коли прокричать гірко, все міняється, своя сім'я, свої плани, все міняється. І струни гітарі так заспокоїть душу. За цей час я багато чого в собі нарушив. Довга дорога від піпетки до бона, від Денді до Xbox, від колиски до машини, від плачу до слова, від падіння до крока, від сина до батька, від батька до сина. Довга дорога, якась коротка бій самим собою. Удар гонгарам, сука, заходиш в двері без стука, доля подруга, доля подруга. Сонце вдень світило, а мені не світило, очі манило, багато чого манило. Познайомили себе з чудесами, тримали за сонце, за хмари, чудеса закінчились, і ми різко впали. Падай, падай і піднімайся. Пацан, вставай, ти не здавайся, падай, падай і піднімайся. Yeah. Падай, падай і піднімайся. Yeah. Падай, падай і піднімайся. Yeah.